Привіт, я Stuut, і після довгої перерви я повернувся до вас з Майнкрафтом. Ні, Геншин я не дропнув, навіть запишу огляд безодні, яка от на днях оновиться. Ну і тепер до теми відео: зібрались ми зі знайомим пройти Майнкрафт на хардкорі, причому відносно на скору руку, тобто без збирання максимального озброєння, будування хат, ферм, ну і так далі. Потім залутати елітри і вже як піде. Стрім цього всього на твічі був трошечки не спочатку, але не критично. Приємного перегляду. Ми вже почались. Боже, що ти А, боже, це я вже.
嫌なことを思い出し てしまった。
Тебе інтернет.
Я забув, що в мене ці саунд-алерти існують. Я подумав, це зомбі речить нас десь тут під цим, а це сяо. В саунд-алертах, бляха, я обісрався. На чому ми зупинились? Ми тут не встигли нічого, по суті, розвитись. У нас є майже нічого, і ми йдемо в шахту.
У нас є відро з водою.
Мабуть. Ну, відро. Ти зараз всі факела поту. <laughs> Ладно, припустимо.
Все продумано.
Бра, я там факела розставляв, ти взяв все стопив. Ну що ти за людина?
З якої спроби ми сьогодні вб'ємо дракона?
Не знаю. Сподіваюсь, перше.
З якої спроби я вб'ю вас?
Бра, треба Рому підкрутити норе. <laughs> Сенсі вб'єш нас, не поняв, що за імпостер.
Влаштуємо невеличкий manhunt. Дайте айпішку.
Який manhunt, <laughs> Рома?
<laughs> Дайте айпішку.
Ні, ми не Бра, зараз кину.
<laughs>
Є. На тому сервері в мене теж був першого діаманти, а потім я знайшов 4, а аргон скільки, під 30.
Капець, у мене тут жила діамантова.
Бра, ну я ж таке говорю, я знаходжу перші діаманти, а потім аргон, типу, все пилососить, типу, що бачить і що не бачить.
У мене за один захід 12 діамантів всього лише.
<laughs> Ну, типу, от. А в мене скільки? В мене два. Досі.
<laughs>
Так і живемо. Нічого. Аргон добре, аргон потім поділиться.
Народ, все летально.
Та, аргон.
Та, як же.
Угу.
Коли ви почав? Вчора?
Бра. <laughs> Бра, діаманти. Максимально дивним способом. Не знаю, на що тобі ця інформація, але.
If you awake to a knife in your throat,
Треба зачарування на щит, яке відбиває стріли прям сильно.
if monsters dig their claws into you,
Хіба таке є?
Ні.
Ну, треба, щоб добавило.
if death comes knocking at your door, call out my name,
<laughs> Прекрасний сяо, до речі.
Головне не забути, що ми на твічі.
Adeptus Shao.
Ну, я пам'ятаю.
Я також пам'ятаю.
I will be here
Важко забути, що на твічі, якщо в тебе на вухо кричить довбаний сяо вже фіг на скільки часу.
when you call.
Коли він перестане це свистіти?
<laughs>
В мене по гучності, типу, стоїть щось якось загучно, але я думаю, що так варто і залишити.
Ну, до речі, цей. Збирай і. Чат.
Так, думаю, звідки в мене тут.
Важко. До Хорива. Я знаю.
Та.
Бра, в сенсі Генджо приєднався, <laughs> що це, що почалось?
Ну він зараз помре, не переживай.
А, ну ладно, справедливо.
А, у вас хардкор, точно.
Добрий день.
Добрий день, так.
Доброго дня.
Так.
Бра. А що ти хочеш? Господи. Бра, як він попав? І що? Він сам в себе попав і <laughs> відлетів в сторону. Та звідки? А, це я зламав блок, на якому стріла сиділа, і думав, звідки вона стріла прилетіла дійсно. Так, я можу, в принципі, в мене рівно 7 діамантів, я можу зробити собі штани. Якщо ти не проти. А, ну ти теж штани.
Бери. От тут.
Ці хардкорні стрибки через лаву.
Зайти в портал, я поки обсидіан накопаю нам вихід.
Да, я тобі повірю.
Так. Зробиш розвідку. Якось у нас трошки інший маршрут.
Неймовірний біом з неймовірною локацією. Якщо що, це Distant Horizon намалював там, не вірте.
У мене подарок для тебе.
Бра, зомбі! Дякую за подарунки. Третій. Що за прикольно? Що за подарунки? Не треба таких подарунків. Так, цей газ, то він же 100% зараз бомбане піглями.
Я можу зараз ставити бік.
Це знов мирний, да, попався, як нам тоді, коли ми грали? <laughs> Він просто літає і нічого не робить.
Окей.
Ні, ну це вже прикол.
Оце вже все. Ну, давай. Я ловлю подачу. Давай, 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 давай. Ха!
Майже.
Ха! Давай. На.
А піглін що, він помер? Що з ним?
Ні, він живий тут.
А золото є там у нього?
Золото є. Розбирайся сам.
<laughs>
Тактичний виступ.
А він мене бити не буде. Він розвернувся і полетів, <laughs> щоб ти розумів.
Ну, ти добре, хай летить.
Бра, в нас пічка горить. <laughs>
Це таки задумав.
Бра, а пігліна нема ніфіга.
Прикол, я знайшов мапу і тут неподалік клад цей.
Ой, у мене щит зламався.
Вітаю. Опа, перлина Енду є. Головне, аби свинозомбі не заграли
Та тебе.
ці звуки. Молот.
Оце вже реліз.
Я піду побігаю. Опа, момент газ.
О, цей, до речі, гаст не мирний. Оцей гаст.
Ой.
Я чую. Я чую, де ти. Це, напевно, в тебе.
Чпоньк.
Опа. Вітаю.
Дякую. Приватизував пічки. Що там по міцності броні? Та мені вистачить міцності броні до кінця проходження, по ідеї. Ну, до вбиття дракона.
Ой.
А далі що ми будемо робити, подивимося. Якщо ми доживемо до того моменту, точніше.
І не розіб'ємося нафіг.
Да.
Правильно?
Бра.
<laughs>
Ні, я не через це сміюсь, я ледь не помер зараз в лаві. Тут закритий цей
Та я ж знайшов спавнер.
спавнер. Так тут закритий. Чи ти про цей?
Де?
Якщо ми виживемо, я з вами зустрінусь
Ось тут?
Та, тут закритий спавнер.
відкритий
Вау. Це не закритий спавнер.
А відкритий чи що?
Він відкритий.
Ну, значить, це відкритий спавнер.
Окей.
<laughs>
Ну, виходить, дякую за гру, бувайте, водички. До нового проходження.
Щасти, дякую, дякую.
Знаєш, я пропоную.
Там ще один спавнер.
Так, знаєш, я пропоную трошки закрити тут. Пам'ятаю, стягнень. І я факел поставив, вони не мають спавнитися.
Дякую. А, так, ну ладно. О.
Опа. Якщо ми зустрінемося, можу поділитися моїм золотим яблуком, воно гроші.
Я
Так, вони три в тебе.
У мене 5. А, ну все, можна я червоний, в принципі.
Що тут давай?
Ну, давай. Свій рвоний гістап ніхто більше не бачив.
Та куди? Тихо, не треба таке.
У мене 4.
Бра.
<laughs>
Я вогонь тушив.
Вірі.
Так ти може тут портал десь і поставити, в принципі.
От я тут збирався ставити.
Отут можеш всі, у нас тут типу бункер. А, ну або так.
В якій сраці на цей раз ми вийдемо?
Так в печері, очевидно.
І став. Як минулого разу. <laughs>
Ну, ні, ну це було занадто кошерно минулого разу. Я безстрашний.
Так, треба координати твої.
Ми не в печері, Аргон, ми не в печері. І в нас є вівця з курицями, офігеть. А, так?
Він спів. Три, будь ласка.
Я не пам'ятаю. Так. Чотири трави підряд, ну свиний. А це, до речі, океан, якщо ви не зрозуміли. Причому, стоп, це теплий океан? Ну, по ідеї, так.
Та ні. Мені показує це як сова.
Warm Ocean, так. А, ні, це Lukewarm Ocean. Так, тут саванна, тут Lukewarm.
Все-таки нам доведеться пливти.
А ти де? В мене для тебе є топ-10 пранків, чекай.
Я оцінив.
<laughs> Так, там діти, обережно. Давай пошукаємо інше місце. Куди ти кинув?
Де?
Воно десь родилось.
Знаю.
А, воно так і тут, чуєш?
Воно знизу?
Так. У мене нема лопати. Ну, воно десь отут, чуєш, от де я зараз.
Да.
А тут є якась печера. А, стоп! <laughs> Аргон!
Бачу, бачу, бачу.
<laughs>
<laughs> Дай,
Ой, вибач. Ну, перебув.
Гарний спавн, чуєш? Мені сподобається.
<laughs>
І тут портал.
Бра. Угу. <laughs> Ні, ну наша вдача на портали просто вражає.
Серйозно.
Я про кількість очей.
Скільки там? А ти сумнівався, чи чому ми так багато спав?
Я не сумнівався, я навіть не питав. <laughs>
Зачекай. Я хочу ще знайти бібліотеку.
А в мене нема всіх, я просто їх ставлю, щоб вони не заважали мені. Ну, мабуть, варто.
Я там так чуєш.
Ладно, тут є захист один.
Що, пігнали? А.
Так. О боже. Я злякався. Так, ну я готовий відправлятися.
Да.
Що, готовий? Бра. Бра, я <laughs> не поняв.
У мене анімація те, що я падав, вона мене налякала.
В мене, коротше, не тепнуло, і я просто, типу, в лаву веселився, хоча, по суті, ні. Так, ну. А. Ну, ладно.
Хай буде. <laughs>
<laughs> Генії думають однаково. Ніфіга їх там. Ідіть до мене. Так, це до мене. <laughs> Капець, я їх назбирав на себе.
Ну, мої підпалені.
Ну так, ви <laughs> підгорілі. Ендер дракону стріляти це так невигідно.
На мене все-таки загрався падлюка.
Угу. Так, стоп. Бра, він може не бігати, як дебіл. Ох, ти ж йому.
<laughs> Живи.
<laughs> Нормально мене запультував.
Бо я з цим це мінус.
<laughs> Ой, я, до речі, ліжко забув відмітитись на ліжко. Бра.
Так ти ж де з жителями спав?
Ні, я не спав з жителями.
Ой. Я стріли всі свої просрав.
У мене ще є трохи. Так, я свій меч викинув, бра. <laughs> Чекай, мені треба.
Я його підберу.
Не підбирай, дай мені меч, чим я відбиватись зараз буду.
Тримай, тримай, тримай.
<laughs> Бра, ну тепер мене вже хп не ладно,
Я тут воду розлив, іди до мене, іди до мене, до мене, до мене, до мене.
я людина така, я краще побігу до цієї фігні.
Мінус Генджу.
А що з Генджоу? А.
Отепельник я протонув. ГГ.
Ага. Я тут поїм, подумаю над життям.
Андрій, удар на тебе чекає.
Та, я тут. Та, минулого ти забрав.
Ага. Давай, давай, а то я знову забув.
Бра, куди він? Бра, він рванув.
Я попробував ригачку йти.
О, снайпанув.
Є.
<laughs>
Снайпер. Ми пройшли гру.
Так, хайо всім привіт, привіт. Ми якраз <laughs> пройшли, типу, Майнкрафт виходить. Що таке, Генджу? Я думав, ти в Діскорді.
Нічого.
А що ти написав?
Ні.
<laughs> Дякую.
Дай потримати її.
Так. Боус. Стоп, о, експа.
Що, пігнали в Енд-Сіті?
А, так. Цього разу, сподіваюся, я не суїциднусь, як останній дебіл. <laughs>
<laughs> Ну, я цього не забуду.
Дякую, дякую.
Тебе блоків достатньо?
А мені нам тут не треба блоки. Стоп, це що таке? Аргон? <laughs> Нормально?
Круто. Ти думаєш?
<laughs> Аргон. <laughs> Подивись на мене.
Я бачу. Давай, запхайся туди.
<laughs> Ну, удачі.
Як мені туди потрапляти?
Так, я відійшов. Бра, ну це ну і скам.
О, я нормально. Тут на краю, це реально.
А куди нам? А куди нам? Бра. Диви, як там ендермени всі поспавнились. Я люблю кидати перліки.
Ендермен зараз.
Я одразу в підлогу дивлюсь, типу, в таких випадках. Ой, ти заагрив тут якусь фігню.
Ух.
Там треба. О, його можна. Коротше, можна з 4 ендстоуну зробити 4 цегли, і з цегли зробити полублоки. Неочікувані ситуації змушують робити неочікувані вирішення.
Так, мені тебе треба А, все бачу.
<laughs> О. Стоп, це що?
Опа.
А, це корабель.
Я тут трошки пофармлю ендерменів.
Дякую, врятував. Я не думав, що вони з висотою для ендерменів.
Та так тут прикол в тому, що це місто будували, по ідеї, ендермени, і в них проходи тут в три блоки.
Прокляті прив'язування шолом.
То Генж. То Ігор, то Генж. То реально, блін, то досери, блін, мальштадівські. До речі, в тебе скільки коробочок шалкер?
Жодного.
Бра, там же один валявся. Ну, в мене один, тому <laughs> без шалкера.
Реально?
Так.
<laughs> Нафармили називається. Я докинув.
О, господи. Ти залишив Ендерміта.
<laughs>
Вони на нього дивляться чисто.
Так гарно.
Ну, до речі, ми з першого разу пройшли. Так то.
За сьогодні, так, першого разу. Повернення.
Ендермасі, ендермасі мої. Ай.
Кілька хоросфона.
Distant Horizon так тролить своїми недовантаженими тими фігнями.
Ну так.
Буде мем, і, типу, мені просто Distant Horizon показує, типу, End-City, буде мем, якщо ми туди прийдемо, і там реально буде End-City, просто інше. <laughs>
Бачу End-City.
Бра... Стоп, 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 стоп.
Що? Що? Що?
Це End-City буквально на тому ж місці, де був End-City з Distant Horizon.
<laughs> Але тут корабля нема.
Ну, правда. Я Lego Fortnite грав, там механіка майна. Я промовчу. <laughs>
О, <laughs> і не даремно.
О, недаремно. Але є нюанс.
А глянь, якщо тут корабель буде.
Є дуже цікавий нюанс. Називається, бляха, знов коморка.
Тільки не кажи, що це.
Чи там з іншої сторони?
Знов коморка.
Ні, там нема ніфіга. <laughs> Це твою наліво, ну що це таке? Ой, цей сід просто шедевральний, я не знаю.
Добро. О, ні. <laughs> За що? Ендерсіті.
Ти де? Ти де, ти де? А, все, бачу, бачу, бачу.
1975.
Так, що в мене по перлам? Ага, по перлам все в мене вистачить.
З кораблем.
Ой, так, тепер фінальний необсьор треба. Та звідки ви не фіганули?
Єбой, вище неба.
Бля. Треба ще одного дядьку.
Добре, що буде її літери. Зараз ви полеті. Ну, можна, щоб у кожного. Ой, я ендермена загрив.
Живи.
Зараз.
Ну, ще один вибір.
Я подумаю, що робити з цією інформацією поки. Я бачу шалкера на кораблі. Пробую його, може, дістати. Зараз як не докину. А ні, я прямо до нього прилетів.
Якраз, якраз я бачу.
<laughs> Я адіос. А.
Все, зачекай, зачекай, зачекай.
Угу. Я чекаю, не буду стрибати.
Подивись на мене.
<laughs> Моя голова в шалкері. Якби це дивно не звучало. Ну що, стрибаємо?
Зачекай, я трошки
Цікаво, в який дуб я зараз заспавнюсь. <laughs> Мабуть, на спавні.
Ну, побачу.
Пішли.
3, 2, 1.
Я вже стрибнув.
Є.